Він міг би знімати фільми, якщо й не для американського, то для європейсько-українського кінематографу, або ж створювати національні телепроєкти. Проте своєю головною режисерською роботою він обрав автобіографічний жанр. Розуміючи характер головного героя, мотиви його вчинків та маючи сюжетну зав'язку, кульмінаційні моменти зазвичай прописує легко. Володимир Будко, режисер кіно і телебачення, директор Палацу культури «Північний». Перший яскравий епізод його власного сценарію – фестиваль «Кіно під зорями». Фест, який кілька років поспіль збирав у Кривому Розі молодих режисерів короткого метру з різних країн. Врешті саме він надихнув свого засновника на пошук юних талантів для світу кіно. Свою нинішню керівну посаду вважає логічним продовженням всього, що робив раніше, черговим кульмінаційним поворотом автобіографічної стрічки, розв'язка якої, напевно, передбачає ще багато видатних епізодів.
Я мріяв бути електронщиком. Я завжди вважав, що у мене математично-фізичний склад мишлення. І я свій перший комп'ютер я зібрав, коли мені було 15 років, це був 1988 рік. І це був комп'ютер, який не з окремих плат збирався, який треба було паяти і налагоджувати. Я визначився з професією в той момент. І так, перша освіта – це я інженер-електронщик, і я довгий час працював за цією професією і не думав, що стану працювати в культурі. От те, що я розумівся і розуміюсь на якихось технічних моментах, мені зараз і тут в роботі сильно допомагає. Після отримання першої освіти я прийшов працювати і намагався влаштуватись на північний комбінат, де мій батько працював машиністом екскаватора. Він сказав: синок, машиністом екскаватора ти завжди встигнеш побути. Спробуй себе в чомусь іншому, більш досконалому. Отак от. І от ця історія, мабуть, зі мною йде через роки, бо тоді з'явилася і музика в моєму житті, незважаючи на те, що музичну школу я закінчив до цього по класу акордеона, але музика не як освіта, а як для насолоди, а потім і це був і бізнес довгі роки, то це з'явилось теж завдяки батькові, завдяки батькам, неправильно сказав. І ця історія, мабуть, має циклічність в моєму житті, бо на момент, коли син закінчував школу і визначався з майбутньою професією, то теж казав, ну, Я, мабуть, піду в горний, а кіно для себе залишу як хобі, як таку штуку для задоволення. А на той момент у нього була вже отака пачка дипломів з фестивалів різних рівнів і різних країн. І я сказав, а чому не спробувати себе в тому, що приносить тобі задоволення, хай воно приносить ще й гроші. Отримуй гроші за те, що тобі приносить задоволення. От, і тому режисерський факультет КНУКІМ і 10 років роботи в різних місцях, на різних каналах. Останнє місце, де він працював, це був «Сніданок з 1+1». Зараз мій син третій рік в «Пікселі». Справді, я другу освіту отримав вже гуманітарну, це режисер кіно і телебачення, і тут зовсім, зовсім інша сфера. На той момент я вже працював в прес-службі Північного комбінату, і мені вистачало знань з операторської майстерності, мені вистачало знань з монтажу і якихось там обробки звуку і так далі, які потрібні в відеопродакшені. Але хотілося більше знань для того, щоб твої роботи, вони людині проникали от сюди. От. Перший курс. Ми знайомимося з одногрупниками, і вони питають: ти з Кривого Рогу? Так. А навіщо в Кривому Розі режисер? І тут мені насипають там 3-4 стереотипу про червоних горобців, про собак з червоними хвостами, про бандитське місто і про наркоманське місто. І кажу, та ви не знаєте, який Кривий Ріг. І отак з'явився фестиваль «Кіно під зорями», бо це був... Я запросив сюди режисерів, і це перший фест, він, це, здається, 9-й рік був, 2009, коли, третина, мабуть, учасників цього фестивалю, це були мої одногрупники, які подали свої курсові роботи і приїхали на фестиваль. І ми їм зробили екскурсію, ми їм влаштували такий гарний прийом, де вони приїхали і сказали: вау, так це зелене місто, воно не червоне, воно зелене. І ми ламали стереотипи цим. Ми запрошували сюди режисерів з усього світу, але те, що самі українці побачили Кривий Ріг нестандартним, не стереотипним таким, а цікавим. Ми Возили їх в академію руху для того, щоб вони побачили от пластичну драму на сцені Криворізького театру. Вони собі уявити цього не могли. Ми казали, так у нас це не один театр в місті, уявіть собі. І це справді було подією для, ну, спочатку для моїх одногрупників, а потім і для всіх режисерів, молодих режисерів, хто знімав авторське кіно. І ті роботи, які були тут представлені, їх не можна було більше ніде побачити, окрім як на екрані нашого фестивалю. Це було класно. Багато хто питає, чому я не залишився в Києві. І справді можливості були, але хочу зазначити, що мене направив на навчання туди саме Кривий Ріг. І тому я повернувся в Кривий Ріг. І я вже був дорослою людиною. Я в 34 роки вступив в університет, і от в 40 я його закінчив. Ну. І в цей момент у тебе є пропозиція про роботу там на якомусь відомому каналі, але ти розумієш, що в тебе двоє дітей, дружина, і для того, щоб там облаштувати собі життя так, як воно в тебе облаштовано вже тут, ну тобі мало того, що вони пропонують, ці представники цікавих каналів. Коли я це сказав представнику каналу, він сказав: Володимир, ви крутий, але ви занадто дорогий для нас. Отак от. Тому я приїхав в Кривий Ріг і продовжував бути крутим тут. Дуже теоретично я міг би поїхати десь, зняти якесь велике кіно і привезти в Україну золоту пальмову гілку. Але це дуже теоретично. Тому, ну, я чітко розумів, що я і для кого роблю. Для мене родина, вона стоїть на першому місці, і тому я не хотів розмінювати цю історію от саме на родину. В моєму житті був період, невеличкий період, коли я поїхав на заробітки, і мене вдома не було 7 місяців. І коли я приїхав, то моя дитина, ну, це було досить пізно, коли я там приїхав з потяга і кажу: синок, привіт, батько приїхав, тато приїхав. А він каже: ні, мій тато он, і показує мою фотографію. Тому я для себе вирішив, що ні, де я буду, там буде і моя родина. Оця історія з профорієнтацією мого сина, вона наштовхнула мене на такі роздуми. Якщо мій син, який росте в родині режисера, який сам молодий режисер знімає і подається на фестивалі, отримує звідти нагороди, він всередині цього процесу, і він навіть не Впевнений, що він хоче бути от за професією режисера, хоче залишити це собі як хобі, то що ж говорити тоді про інших дітей, які ходять, які нас оточують і не можуть ніде спробувати цю професію, все, що пов'язано з кіно, не можуть спробувати і не можуть визначитись для себе. Можливо, це майбутній Тарантіно, а він зараз піде і стане зубним техніком. Абсолютно нічого проти зубних техніків не маю. Але Тарантіно був би знатний. А другий момент – це мій майстер Віктор Георгійович Шкурин, який ділився своїм досвідом, і я дивився на цю людину і розумів, що, мабуть, ось це і є взірець для мене, для того, щоб от в 40, тоді, коли я закінчив універ, я тоді і вирішив, що в мене повинна бути кіношкола. Оці два фактори, вони спрацювали для того, щоб з'явився такий профорієнтаційний проект, в якому моя головна задача була почути дитину, її бажання, її ідею і допомогти цій дитині реалізувати цю ідею. Не генерувати за неї ідеї, не реалізовувати свою мрію, а реалізувати її мрію. І дати спробувати себе, дати спробувати тут себе спробувати в ролі актора, тут в ролі режисера. І у нас були такі моменти, коли в одному ролику там дівчинка знімається як актриса, в іншому ролику вона виступає як режисер, і вона пробує себе і в тій, і в тій професії, і визначається з цим. І це спрацювало. В мене є один вихованець, який на 100% визначився зі своєю професією і вже закінчив навчання як режисер. І зараз він працює, я іноді бачу його кліпи, і прям це гарно. А всі інші мої вихованці пішли по дуже суміжним таким професіям. Це і журналістика, це веб-дизайн, це графічний дизайн для комп'ютерних ігор. Школа проіснувала 5 років, і вона зараз на паузі, я б сказав, все ж таки не на стопі. Але тому було кілька причин. Така зовнішня серйозна причина – це все ж таки ковід. Ми пропрацювали до початку пандемії і навчати дітей режисурі і операторській майстерності в дистанційному режимі було майже неможливо. Принаймні на той момент для мене. Можливо, зараз я б вже і знайшов би якісь моменти. На той момент це було досить важко і Ще один суттєвий момент – це все ж таки поява суперкороткого формату в соцмережах, в YouTube, в TikTok. І це те, що зараз заважає. Чому? Зараз кажуть, про це кажу не тільки я, про це кажуть режисери, про це кажуть психологи, що всадити зараз дитину перед телевізором на 1,5 години для того, щоб подивитися мультфільм дитячий, майже неможливо. Вони вже звикли до оцього ультракороткого формату 15, 30, 60 секундного. І це на той момент мені дуже сильно заважало, тому що перші діти, які прийшли до мене в кіношколу, вони були такі соціально активні і спрямовані. Вони визначалися з тим, що їм потрібно зняти. Я десь підказував, десь направляв, надавав, ну, але надавав свої якісь рекомендації, але все ж намагався максимально зберегти ту ідею, яку приносила дитина. Коли до мене приходили і казали, я хочу отак знімати TikTok, а там, ну, 4 елементи танцю, ну, я казав, це не до мене. От. І в даному випадку цей ультракороткий метр, його можна зараз застосовувати, я розумію, що це застосовується як інструмент, але ставитись до нього, раді цього ходити в кіношколу, от я не міг перебороти себе і зробити так, щоб ми в кіношколі знімали от тіктоки. Ну, чесно. Співпало кілька таких факторів, які хотілося, коли хотілося якихось змін в житті. По-перше, на комбінаті я вже по 3 рази завоював те, що люди до чого намагаються дойти, щоб хоча б один раз завоювати. Я це вже пройшов, я все знав, все вмів стосовно своєї професії. От. І тут я взнаю, що об'явлений конкурс на заміщення цієї посади. Це комунальний заклад. Посада тут визначається шляхом обрання на конкурсній основі. Тому я подав документи, написав програму розвитку Палацу культури, брав участь у цьому конкурсі, і ось я тут. По результатам, дивіться, я прийшов сюди на роботу в 2019 році, свою п'ятирічну програму я виконав за рік.
Може, в президенти?
Ні. В перший рік я за день наматував по 20 тисяч кроків, не виходячи з цієї будівлі. Так настроїв роботу, так зробив так, щоб все працювало, більш-менш наскільки це можна зробити в даних умовах. Але ж творча особистість, вона ж отут сидить все ж таки, і тому так, співаю. Є у нас такий колектив, я учасник цього колективу, це творча лабораторія «Пані та панове». Ми співаємо. Маєм крила та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші. Те, що були внесені якісь отакі от штуки новенькі, це не моя заслуга як така, а це вимога часу. Ну, тобто час нам диктував, що потрібен YouTube-канал, час нам диктував, що потрібна група в Фейсбуці для того, щоб ми могли спілкуватись з людьми і зі своєю аудиторією. Не просто запрошувати їх на заходи і потім виставляти звіти, а і запитувати їх про щось, розігрувати там квитки і так далі. Для своїх підопічних, скоріш за все, я для одних я фахівець у всіх областях, які тільки можна придумати. Для інших я зовсім нічого не розумію в своїй справі і в їхній справі. Тому вона ж істина десь посередині. Я маю три освіти, і тому дещо я, мабуть, знаю. І одна із цих освіт, яку я вже отримав, працюючи на цьому місці, я зрозумів, що мені потрібні знання, сучасні знання як соціального менеджера. Я менеджер соціокультурної діяльності. Я працюю за професією за цією і отримав освіту вже будучи на цьому місці. Перші вибухи ми почули, ми їхали з дружиною в лікарню просто на консультацію, і ну от, якби там нас і застала ось ця новина. В перший же день ми підготували 100 місць для відвідування нас, для укриття. І коли почалась тривога вночі, я теж приїхав сюди, бо мені треба було побачити, як це працює. Я побачив тут близько 600 людей. Я так приблизно прикинув, що біля одної людини, яка сидить на місці, поряд ще стоять п'ятеро.
Ми зрозуміли, що це місце, яке потрібно розширювати, і це повинно працювати. Так, зараз укриття у нас на 650 осіб. Так, зараз зроблений там ремонт. Там же функціонує і пункт незламності, пункт обігріву. І ось ця історія про те, що ми надаємо прихисток з першого дня війни в режимі 24/7. Ми не закривались, ми постійно відкриті, і навіть зараз на третьому році війни є люди телефонують і кажуть, а можна до вас прийти в укриття? Кажу, воно відкрито для всіх. Весь Палац культури перейшов в режим роботи 24/7. Ми розписали зміни, день, ніч 48, працювали всі, керівники колективів, директор, заступники, головний інженер, завгосп там і так далі. Ну, то весь персонал працював в режимі 24/7 для того, щоб надавати прихисток. У нас у кожного був свій обов'язок, людей ходили на той момент дуже багато. Потім ми потихеньку стали оговтуватись і шукати, а що ж нам робити далі, як працювати далі, так, щоб ми могли, по-перше, відновити свій основний профіль, тобто працювати з дітьми, працювати як клубний заклад. А друге, яким чином ми можемо допомогти нашим захисникам, нашим хлопцям на передовій, тим більше, що я то в темі в цій з 10-го дня війни, коли був мобілізований мій син, то я знаю, про що мова. І тут ми для себе визначили, що ми виготовляємо окопні свічки. Скажімо так, перший місяць, мабуть, ми відповідали на абсолютно будь-які запити, що потрібно. Треба плитоноски шити, ми їх шиємо. Треба прикрасити весь район в кольори синього-жовтого прапора. Ми це робимо, ми шиємо прапори, і вони, я бачу, що вони на деяких локаціях досі ті наші прапори. Ми колись підрахували, скільки ми зробили окопних свічок. Якщо запалить і от свічка догорає і підпалювати нову, то вони б прогоріли б 3 роки. От коли я казав про відновлення, яким чином знов розпочинати роботу, справді була проблема з тим, що дітей було дуже мало, ми не бачили їх на вулиці, і це означало, що їх десь вони або десь за кордоном, або там в інших містах, які менш, далі від лінії фронту знаходяться. Отак от. І керівники деякі виїхали, вони, це абсолютно нормально, коли ти зберігаєш свою сім'ю, зберігаєш своє здоров'я, своїх дітей і так далі. Тобто Ну, відновлювати було важко. Треба було доводити всім, що ми можемо працювати, що у нас є укриття, що на це треба звертати увагу і що ми зобов'язуємось спускати туди дітей, і це буде працювати. Так, ми втратили певну кількість дітей, бо раніше у нас було більше 600 дітей займалися в колективах. Зараз це трохи більше 500. Далі постало питання про те, що ми займаємось тілом людини, в принципі, збереженням його, ну, якби оболонки, а з душею майже не працювали. Ні, на рівні наших заходів так, це все відбувалось, але чому ми зараз тут і знаходимось, бо це місце називається «Гармонія Хаб», і виникло воно досить недавно, але думки про це були давно. Була досить імпульсна покупка, така імпульсивна в OLX, коли я просто побачив ось цей програвач, купив його, а потім зрозумів, для чого. Я слухаю вдома вініл, я почав його слухати вже під час війни. Я зрозумів вплив вінілу на мене особисто і зрозумів, що, мабуть, так може це впливати і на інших людей. У нас є таке об'єднання за інтересами, ком'юніті, так, любителів вінілових записів. І я хлопцям просто написав, що, друзі, у кого є платівки, які у вас або задвоїлись, або вони вам зараз не підходять, або ще з якихось причин вони лежать у вас без діла, розгляньте, будь ласка, можливість передати ці платівки нам для отакої справи. Ми хочемо відкрити центр відновлення ментального здоров'я, в якому б ми давали людям можливість, людям з вулиці, просто хто цього потребує, а цього потребують зараз всі українці, бо ми всі живемо в стані стресу. Ось цей пост я написав, здається, в суботу зранку, в понеділок я вже отримав перші 10 платівок, які приїхали на пошту. Найголовніша умова тут – немає русні. Я колись чув статистику таку, що на одного воюючого треба, щоб тут працювали 10, а краще 20 цивільних. І я розумію, що краще за мене оте укриття ніхто не зробить. А це все ж таки 650 осіб, які прийдуть сюди, і вони отримають тут прихисток. Я ж тут, я постійно передаю дані про себе, про своїх підлеглих в ТЦК. <laughs> Тобто я ні від кого не ховаюсь. Мало того, я зареєстрований в Резерв Плюс, там є посвідка, що я вчасно пройшов верифікацію даних там і так далі. Якщо я знадоблюсь, я готовий. Але я про себе знаю трохи більше і розумію, що я можу стати там обузою.
А тут я допомагаю. Я допомагаю тим, що ми проводимо культурологічні заходи, збираємо донати, відправляємо. Ви знаєте про ці марафони, коли ми збирали на дрони перемоги, коли ми збирали на пікапи для наших військових, коли ми проводимо захід і розуміємо, що ось зараз громадська організація зібрала гроші, потім відзвітувала нам, куди вони потрачені. Наша справа співати і танцювати для того, щоб сюди прийшов глядач, і ми кажемо, задонатьте, не потрібні нам кошти за квитки, задонатьте. Не можна так казати, але я вдячний, тому що з початком війни ми всі об'єдналися. Ми були всі отак, як всі пальці в одному кулаку. Ми всі йшли до цього, ми йшли до цього і зараз йдемо. Тобто ось це об'єднання, вони самі того не розуміючи, вони об'єднали українців, вони хотіли розділити нас. Коли я знаю, що закінчилась війна, перший дзвінок – це буде дзвінок сину. Бо йому недавно там знадобилась одна сумка для фототехніки, я йому відправляв, кажу, син, а що тобі відправить таке, що тобі потрібно там буде? Він каже, направ мені витяг з наказу про демобілізацію з моїм прізвищем. Вони всі чекають, вони хочуть додому, вони абсолютно мирні люди, яким треба родина, треба сім'я, треба увага, треба обійняти один одного. І от це дуже дорого коштує, коли йому дають відпустку. У мене на цей момент теж тут з'являється відпустка, бо я їду і ми зустрічаємося з ним завжди. Хочеться, щоб перестало працювати укриття. Для того, щоб не було такої необхідності в нас уже, щоб не знадобилось воно більше, щоб тривог більше не було. Ось про це мріє кожен українець. Це глобальна мрія, можливо, це звучить якось дуже високопарно, там, але це реально те, що я думаю. Бо ми не для того народжені, що пункти незламності, ми не знали, куди дівати генератори і зарядні станції. Бо світло є завжди, і ми не повинні користуватися цими пристроями. А для себе особисто, не знаю, у мене ті бажання, які у мене є, я їх для себе здійснюю. А останнім часом у мене так. Мені хочеться, щоб я підняв на руки свого онука чи онучку, і я сідаю в машину і їду до них. На вихідні, просто на вихідні. Отак от. Оце максимально просто про свої мрії. Так я їх поки що в змозі і сам здійснити.
Слава Україні!
Героям слава!